Зараз я хочу вас всіх запросити до майстер-класу чарівної Вікторії, яка вас навчить правильно дихати, дихати як йога. І це дуже класна техніка, яка так, так має таку саму назву – йогічне дихання. Вікторія, the floor is yours.
Дякую. Всім доброго дня. Сьогодні ми поговоримо про дихання. Дихання в йозі, воно нерозривно зв'язано саме з гімнастичною частиною. Хто займається йогою? Давайте піднімемо руки. Ви синхронізуєте дихання і рухи? Чи ви відокремлюєте дихання від рухів? Синхронізуєте. Так ось, саме йога – це така практика, в якій ми дійсно синхронізуємо дихання і йогу. Але сьогодні ми поговоримо про дихання як відокремлену практику. В йозі це називається пранаяма. Я трохи хвилююсь, тому що я вперше на такій великій аудиторії, тому, якщо можна, підтримайте мене, будь ласка. Дякую велике. Дивіться, дихання в нас, ви, скоріш за все, помічали, що коли ви біжите, коли ви підіймаєтесь вгору, дихання змінюється. Це рухова активність. Скоріш за все, в емоційному стані ваше дихання теж змінюється. Коли ви стресуєте, як змінюється ваше дихання? Так, тобто воно стає поверхневим. Коли ви засинаєте, як змінюється ваше дихання? Так, все правильно. Сьогодні ми попрацюємо з цим інструментом, який є в нас, і вам, ви можете себе як і підбадьорити, тобто практика як і трохи стресую, прям стресую я зараз. Ви як можете себе і підбадьорити, так і зменшити стрес. Тобто завдяки цій техніці, завдяки диханню. Давайте з вами зараз сядемо в зручне положення. Будь-яке зручне положення, я теж прийму зручне положення, тому що мені так зручно. Тобто я звикла завжди знаходитись на килимку. Ось. Прийму звичайне своє положення, з якої в мене починається практика йоги. Але обов'язково в нас, е, обов'язковий момент, щоб спина була рівною. Тобто гомілки перед собою, намагайтесь вирівнятись, тому що від того, як знаходиться ваш хребет, в якому положенні, залежить в нас е, ваше дихання. Тобто воно стає або дуже коротким, якщо ви округлюєтесь, це ваша постава може бути, да? Тобто якщо постава вона більш округлена, то ваше дихання буде більш коротким. Якщо ваша постава більш витягнута, тобто нейтральне положення, ви будете більш глибше вдихати і видихати. Зараз прикриваємо всі очі.
І намагаємось увагою піти в тіло. Тобто не реагуємо на зовнішні фактори, на зовнішні звуки, на світло. І намагаємось налаштуватися. Зараз переносимо увагу на маківку. Тепер переносимо увагу на кінчик носа, на підборіддя. Стягуємо увагу в різні точки. Тепер переносимо увагу на правий плечовий суглоб. Навіть якщо ви не знаєте, де він знаходиться в вашому тілі, нічого страшного. Зміщуйте увагу на ту зону, де ви думаєте, що знаходиться та, та частина тіла. Зміщуємо увагу на лівий плечовий суглоб і відокремлюємо звуки, які ви можете відчувати, і стягуємо увагу в тіло. Зміщуємо увагу на грудну клітину, повністю на грудну клітину. І починаємо помічати, як ми вдихаємо і видихаємо, що відбувається з нашою грудною клітиною, які рухи відбуваються. Очі прикриті, так краще зберігати увагу в тілі. Тепер увагу змістили на живіт. Що відбувається з вашим животом? Можливо, він нерухливий. Тобто він при вдосі і видосі взагалі не рухається. А можливо, він виконує якісь рухи. Тепер помічаємо кожний вдих і кожний видих, який ви робите. Повітря заходить в носові пазухи, проходить в нас по гортані, заходить в легені і навпаки виходить в зворотньому напрямку. Тобто помічаємо кожен вдих і кожен видих.
Якщо увага змістилась на якісь інші деталі або на звуки, знову повертаємо увагу свою на дихання, на те, як ми вдихаємо і видихаємо. Кожен вдих і кожен видих не проходить непоміченим. Добре, відкриваємо очі. Скажіть, щось змінилось? Що саме? Так, тобто, коли ми починаємо стягувати увагу на дихання, воно починає змінюватись. Правильно? Так. Супер. Ми ці ділянки в нашому тілі починаємо помічати і виділяти їх увагою. І тобто, коли ми починаємо помічати наше дихання, ми можемо їм коригу-, свідомо, його свідомо відозмінювати. Да? Ми можемо його коригувати. Коли ви сильно стресуєте, ви можете не просто е, робити техніку квадрат. Я думаю, що про квадрат ви всі знаєте. Да? Коли ви вдихаєте, затримка, потім в нас видихаємо, затримка. Оце техніка квадрат. чотири, чотири, чотири. Але ви можете не просто техніку квадрат робити, бо її знають всі, а просто почати помічати своє дихання. Тобто зосереджуватись на вашому темпі дихання, на рухових діях вашої грудної клітини і вашого живота. Зрозуміли? Давайте зараз ще одну техніку зробимо. Ми піднімемось. Але зараз я буду без мікрофону, тому що я буду з вами піднімати руки і опускати руки.
Видихом протягувати в нас видих через нос і руками протягувати в нас простір по боках. Вдихаєте і видихаєте, і йде синхронізація підняття рук. Ви зрозуміли? Але по-, після вдиху ви робите невеличку затримку. І плечі затискають шию. Ви як витягуєтесь догори. Окей? Окей. Супер. Поїхали. Робимо вдих. Через нос піднімаємо руки. Затримка, плечі затискають в нас шию, прям затискаємо. Невеличка затримка, дихає, не дихаємо, це я дихаю, тому що я з вами розмовляю. І з видихом протягуємо руки по боках через нос, ми протягуємо наше дихання. Супер, ще вдих. Клас. Затримка, не дихаємо, тягнемось руками догори, плечі затискають шию, начебто вас потягнули за руки. Тримаємо цю затримку. На носочки не обов'язково підніматись. Видих, протягуємо в нас видих, синхронізується з рухами. Супер. Вдих, на вдосі, грудна клітина розкривається. Потягнулись догори, стопами відштовхнулись, витягнулись, намагаємось тягнутися якомога вище, не дихаємо. Видих, протягуємо в нас руки по боках. Чудово, ще вдих. Витягнулись, тягнемось, стопами штовхаємось. Видих, протягуємо в нас руками простір по боках, опускаємо вниз. Ще вдих, ще три рази. Плечі затискають шию, тягнемось догори, стопи разом. Видих. Очі можна тримати закритими. Вдих, ще два. Супер. Плечі затискають шию. Тягнемось. Видих. Ще вдих. Чудово. І ще потягнулись. Потягнулись, потягнулись, не дихаємо. Це був останній. Видих.
Чудово. Зараз як? Ми використовували невеличку затримку дихання. Змінився стан.
На розслаблення.
Да, я прям відчуваю, як всі тут вже, знаєте, як е, таке м, дуже щільне, щільний простір став, всі заспокоїлись. Тепер ми зробимо техніку трохи інакше. На бадьорість. Тобто, якщо ви стресуєте, якщо у вас є якась нервова... Що, що? Мікрофон. Все, дякую. Якщо у вас є якась стресова ситуація і вам потрібно дуже швидко заспокоїтись, ви можете використовувати ці дві техніки. Тобто перша техніка – це, це спостерігання за вашим диханням. Це я робила, коли я готувалася до, е, до того, як вийти сюди. Друга техніка – ви можете робити затримку і обов'язково протягувати видих, тобто розтягуючи, ви більше заспокоїтесь. Видихаємо через нос, тому що це в нас дає м, якомога більше розтягнути наше дихання. Друга техніка буде розрахована на те, щоб трошки прокинутись, взбадьоритись. І я думаю, що для перерви це буде саме воно. Дивіться, що ми робимо. В йозі є така техніка капалабхаті. Я думаю, що хто практикує, той знає цю техніку. Вона трошечки м, гіпервентиляційна, тобто може закружитись голова. Але зараз ми будемо спостерігати за своїм станом, особливо, якщо ви ніколи не займались. Тобто ми будемо робити наступне. Ви будете активно видихати через нос. Уявімо, що в нос в нас щось потрапило. Щось залетіло, да? І нам потрібно активно евакуювати це з носу. Зазвичай, друзі, ця техніка робиться вранці. Тому що, ну, нам потрібно, це як гігієнічна процедура, з носа багато чого може летіти. Я завжди на своїх практиках кажу про те, що потрібно або ставлю серветочки, всі висмаркались і пішли робити цю техніку. Сьогодні ми без цього будемо, або у кого є серветочки, той може їх використати. Дивіться, що буде. Буде, я зараз знову відкладу мікрофон і будемо без мікрофону. Окей, окей, дякую. Ви будете активно видихати через нос. Тобто активно видихати, а вдих пасивний. Тобто ви не робите вдих. Ну, по факту він пасивний. Ви робите його, але активно ви не вдихаєте. Ви тільки активно видихаєте. Робимо стільки разів, скільки вам комфортно. Я думаю, що не потрібно, тому що буде шиплячий звук. Дуже сильно. Ну, тобто це буде виглядати приблизно.
Я не думаю, що це буде окей. Да? А, тому е, робимо наступне. Положення стоячи. Теж ноги на ширині таза. Ви починаєте активно видихати. Або долоні можете покласти на живіт. І живіт на вдисі буде активно скорочуватись. Тобто і крила носа як розходяться, але вдих ми не робимо через рот. Вдих теж через нос, але пасивний. Пробуємо. Давайте. Так, це, якщо ви вперше займаєтесь, це виглядає трохи смішно. Але нічого страшного, давайте спробуємо. Щось в нос потрапило, і вам потрібно активно видихнути. І м'язи живота скорочуються. Вдих пасивний, м'язи живота розслаблюються. Темп ви можете обирати самостійно. Давайте, давайте. Вдих ми не робимо через рот. Тобто вдих ми робимо через нос. Не захоплюйте повітря ротом. Не робимо ось таке. Отаке не робимо. Вдих через нос. Якщо закружиться голова, ви відпускаєте і починаєте розтягувати своє е, дихання, робити більш розтягнутий вдих і більш розтягнутий видих. Я попередила, при цій техніці, якщо вона вам незвична, може закружитись голова. Це нормально. Ще, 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 давайте, ще хоча б п'ять разів. Видихаємо, видихаємо. Стоп. Поїхали, піднімаємо руки догори. Вдих, щоб трохи заспокоїтись. Потягнулись і з видихом на простір перед собою натискаємо руками. Вдих. Чудово. Видих, натискаємо долонями на простір перед собою. Навіть якщо вам здається, що це просто рухи. Вдих. Але, можливо, хтось відчує під своїми долонями щось таке плотне і потягне донизу, якщо дуже повільно долонями тиснути. Вдих догори і видих перед собою.
Чудово. Відпускаємо. Ну що, ну як? Щось змінилось? Трошки, можливо, спітніли, таке можливо бути. Легше дихати, так. Але ця техніка, вона бадьора, її краще використовувати з самого ранку. Тобто ви продихались, зробили цю гігієнічну процедуру, запустили в нас дихальну систему і пішли щось робити. Тобто, взагалі, ця техніка, вона не в хвилинах. Вона не в хвилинах, вона в, в разах. Тобто я даю на своїх практиках це сто вісім разів. сто вісім. Да, але це вже не, звісно, не початківці роблять. Ви можете сідати. Це роблять люди в нас, і я з вами сяду, так що. Це роблять люди, які вже підготовлені. Тобто для них не, нема, їм нормально, їм комфортно, в них нема запаморочення, тому можна навіть повторювати. Але я рекомендую для першого разу, якщо ви це робите вранці, по тридцять шість циклів. тридцять шість зробили, чекнули свій стан, зробили вдих, видих, можна руки попіднімати, поопускати. Потім ще тридцять шість, якщо вам окей, зробили вдих, видих і ще тридцять шість. Зрозуміли? Так. Ні, насправді є. А, є така в йозі, знову ж таки, воно називається техніка повного йогівського дихання. Коли у вас працює живіт, на вдосі живіт розслаблюється, потім розширюється грудна клітина в трьох площинах. Грудна клітина в нас може розширюватись по боках, вперед, назад і витягуватись на вдосі. Я своїм практикам даю ум, образи такі, як уявіть, що у вас всередині а, надувається кулька. Тобто ви надуваєте цю кульку, і у вас йде розширення всього корпусу. І навіть спина, тому що в більшості випадків наша спина знаходиться поза зоною нашої уваги, тому що вона десь там, вона не перед нами. Ось, але все йде в розширення. А на видосі уявіть, що ця кулька здувається. Так уявлення і так розуміння, що відбувається, воно м, стає, ну, більш, більш якісним, більш зрозумілішим. Так, так, воно як, знаєте, як по сходинкам ви підіймаєтесь, тобто все поступово, і це йде і вдих, і видих через нос. Тобто в йозі зазвичай вдихають і видихають через нос.
Ні, ні. Це як налаштоване дихання, тому що, е, дивіться, ми не можемо, коли ми рухаємось, ми не можемо постійно контролювати наше дихання. Це нормально, тому що рухи в нас можуть бути перевернуті, е, ви можете дуже активно і динамічно рухатись, тобто біжати. Да? І тут, да, якщо є постійний темп, ви можете контролювати дихання. Але якщо у вас положення дуже швидко змінюється, ви, ваша нервова система підлаштовує дихання так, як вам зараз потрібно, саме в цей момент. Але а, практик, інструктор, наприклад, я синхронізую рухи і дихання. Тобто я проговорюю, робимо вдих, видих, вдих, видих. Переходимо з цього положення вдих, в це положення заходимо видих. Тобто я коригую під а, темп загальної групи, як ми зараз робимо, щоб ви пристосувалися, щоб практики пристосувалися. Ви зрозуміли? Тобто не потрібно постійно коригувати своє дихання під різні положення. Воно не, воно не повинно бути константа. Ваша нервова система підлаштується так, як вам потрібно. Ще питання. Дивіться, ще таке. Ми можемо затрим... Останнє слово. Ми можемо затримувати дихання дві-три хвилини. Тобто дихання – це базова функція, базова важлива функція нашого організму. Добре, я, напевно, сказала багато дві-три хвилини, це для таких досвідчених практиків. Зазвичай пишуть хвилина. Але є такі люди, люди як фридайвери, <laughs> і ось там вони можуть затримувати дихання як п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин, там, світовий рекорд, мені здається. В них трошечки по-іншому працює нервова система і вміння, вміння адаптуватися до цього. Да, то натренованість. І не тільки а, саме просто е, як дихальних рухів, а всього е, ОДА, тобто е, всього скелету нашого і м'язів. Тобто, коли ми вдихаємо і видихаємо, наші м'язи активно працюють. Але якщо ми при цьому, ви хочете збільшити в нас кількість затримки, час затримки дихання, якщо ми при цьому не працюємо, не займаємось руховою активністю, не працюємо зі своєю грудною клітиною, скоріш за все, ви не підніметесь на якусь там планку вище. Тому що це все взаємопов'язане, коли ви робите активні вдихи, активні рухи грудною клітиною, коли ви рухаєте руками, у вас об'єм грудної клітини, об'єм вдихаємого повітря, він збільшується. Тільки так. Тому, друзі, всім бажаю в нас рухової активності. Ви можете використовувати ці техніки для того, щоб заспокоїтись або збадьоритись. Всім дякую.